На відкриття реконструйованого терапевтичного відділення завітали представники обласної та районної влади, лікарі, меценати та спонсори. Після символічного перерізання стрічки новозбудоване приміщення освятили. Відкриття такого відділення було мрією всього життя та започатковано почесним громадянином долини, покійним лікарем-кардіологом Мирославом Тарнавським. На його честь у відділенні відкрито меморіальну дошку.
Традиційно наша кардіологія, ще два слова скажу, кардіологія була на висоті в нашому районі. Тут дуже добрих справ започатковано. Сьогодні я хочу згадати і нашого покійного лікаря-кардіолога, ви бачите, яка тут стела є, пана Мирослава Тарнавського, де його бачення було, де його мрія була так само мати такі прекрасні такі умови і мати такі прекрасні палати і обладнання. Тому ми так само перед ним хочемо сказати, що ми ці завдання виконали.
У відділенні передбачені 6 загальних палат та 2 палати інтенсивної терапії. Крім цього, тут працюватимуть лабораторія, кабінет лікаря, маніпуляційна і пост медичної сестри. Проект та будівельні роботи коштували близько 2,5 мільйонів гривень. В свою чергу голова облдержадміністрації відзначив, що умови у відділенні створені на високому рівні та запевнив, що область готова продовжувати працювати в цьому напрямку.
В долину вже можна вести на екскурсію, як воно має бути зроблено з душою, якісно. І я сподіваюся, що професіонали, які тут будуть працювати, ви мінімізуєте людські втрати, а люди будуть отримувати задоволення. З своєї сторони, як голова обласної державної адміністрації, я вам засвідчу те, що ми будемо допомагати в цей складний час, в якому знаходиться зараз держава, економічна складова, вам нести вашу важку працю.
З обладнанням у відділенні теж проблем немає. Деяке медичне обладнання вже придбано. Твердий інвентар станції моніторингу пацієнтів та решта необхідного наразі закуповуються за спонсорські кошти. Меценати і надалі пропонують свою допомогу. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.